Життя вже надоїло зовсім. Одні мене використовують, інші на мене байдуже. Що можна зробити? Нічого. А зеленими вже не так ось, вже не хочеться воювати. В білих взагалі більшість титанова броня. Ну, з ким воювати можна? Ну, хіба що зробити восстання, але мене скоріше за всього кікнуть, бо я ще заслабкий, щоб перемогти гібрида. Ну, що робити? Чекай, що там? Чекай, що? Що це таке? Ні, воно, певно, щось зв'язане з електрикою. Певно. Криса. Так, почекай. Чи написано током? Не знаю. Але нова пушка, ну точніше не нова, прокачана нормально. Ще треба ще першу замінити, якусь нову броню знайти. Ну, а це я вже зроблю в інших серіях. Всім пока-пока. І ще одне. Вибачте, що мене так довго не було. Ну, для когось це може бути довго, для інших ні. Ну, я трохи був прихворів і кашлюю, соплю, всяке таке. Ну, і ще голова плюс. І ще в мене є одна новина, то що я буду знімати FNAF. Але це буде не скоро. Через те, що я тільки починаю робити цю піцерію. Чому тільки зараз? Не знаю. А, ну і ще дивіться мої довгі, ну, прості відео, бо шорти в мене залітають, ну хіба що там щось пару відео залетіло. Ну, щось там пару відео і навіть не до 100 переглядів. Ну, тепер всім точно пока-пока.